Чи є гріхом користуватися презервативами в такій ситуації? Недавно народила три місяці, був кесарський розтин, важка вагітність і операція. На даний час не можна знову завагітніти. Медики казали, хоча б один-два роки почекати з вагітністю, бо можливий розрив матки. Було вже дві операції, двоє діток маємо. Як нам жити з чоловіком? Ви питаєтеся в мене, як в християнина, як в католицького священника, чи можна вам грішити? Ніколи не буду я вам рекомендувати грішити. Це найкоротша відповідь на ваше питання. Тепер продовження. Якщо у вас буде можливість прослухати її, то прослухайте її також. Отож, дивіться. Якщо е, ви не можете вагітніти, ну то не робіть чогось, що може призвести до вагітності. Наприклад, ви знаєте, що, не знаю, там поїдання морозива, десертів чи пиття чаю, вони не ведуть за собою вагітність. Тому можете сміливо з вашим чоловіком пити чай. Далі, я так думаю, що вас не цікавить кулінарна сторона вашого життя з чоловіком. Ну, ви спиталися, як нам жити з чоловіком. Вас цікавить, напевно, сексуальна сторона цього життя. І я вам вже сказав, що грішити я вам не буду казати ніяк, радити вам не буду, і це взагалі погана історія погоджуватися на гріх у будь-якому форматі і за будь-яких обставин. Натомість є дозволена за таких обставин, наприклад, як певна відстрочка від вагітності, це різноманітні симпотермальні методи. Так, звісно, цей метод не є простим, звісно, він вимагає дуже багато чутливості і точності. Звісно, потрібно знати дуже добре свій жіночий організм, чоловічий там менше має нюансів, він весь час стабільний і однаковий. А от жіночий в плані гормонів, зміну, зміни циклу і так далі, все змінюється, і це все діло потрібно вивчити. Звісно, презерватив – це простіше. Зрештою, кожен гріх і будь-яка річ, вона ніколи не представляється як щось зле. Вона завжди представляється як щось хороше. Але по факту виходить як щось зле. Тому цей метод, він, по-перше, виховує певної стриманості. Так, стриманість як в їжі, в питті, так і в сексі вона має бути. По-друге, вона вивчає шанування другої сторони. Дорога авторка цього листа і всі люди, які зараз мене дивитеся, ви просто собі не уявляєте, скільки чоловіків навіть приблизно не розуміють, яким чином працює жіночий цикл. Або розуміють дуже сильно приблизно. А пізніше, коли там задають якесь одне чи інше питання, ну то стає дуже соромно або дуже сумно. Тому що ці люди живуть разом, вони разом народжують, виховують дітей, і натомість він поняття не має, яким чином функціонує його дружина.
А мав би знати, тому що різні емоційні коливання, в тому числі перепади настрою, в тому числі, не знаю, якісь там вподобання, роздратування і всі інші речі, які виникають з зміни циклу, вони з цього виникають. Тому так пасувало би чоловікові знати, що з його дружиною відбувається. Багато чоловіків, звісно, не хотіли би вчитися цього, тому що це досить арифметика непроста. Намагатися зрозуміти другу людину не тільки в цьому плані, фізіологічному, але взагалі. Для багатьох людей теж є певною трудністю. Але так, якщо ми живемо серед інших людей, нам потрібно намагатися їх зрозуміти. А тим більше, якщо йдеться про найближчих людей, про подружжя. Вчіться ось цього методу, шануйте одне одного і в жодному разі під жодним приводом не грішіть.